Спати не буду, не змушуй, не треба. Очей ні на мить не зімкну. Прийдеш у світ, босонога і гарна, а я без слів тебе обійму. Ти прошепочеш, що довго чекала, що ночі без мене здавались дуже страшні. Я зрозумію, відчуття це знайоме, коли люди самотні, одні, коли думи про неї, коли я в забутті. Вибач, кохана, що всі телефони ховали твої номери, що адресат мій не зможе читати доволі відверті листи, а я рвався, рвався. Подалі від сірості днів, від окору люду, нетлумачених снів, рвався до тебе, до єдиної долі. Знаю тепер немарні зусилля, немарні слова, що говорять розпусні уста. Я вибач за те, що не зробив, але без сумніву мав би зробити. Вибач за те, який є. Вибач, що вже не змінити.